Слава Ісусу Христу! Вам там не холодно ззаді? Трошки? Так і кажіть. Добре, тоді виключимо, бо я, знаєте, ми в піджаках, то нам тепліше, а хто на короткий рукав, то трошки може бути прохладно. Але слава Богу, ми, знаєте, маємо можливість самі собі підрегулювати. Бачите, як воно добре, яка це благодать. Знаєте. Бог нам, слава Богу, Бог нас зберіг нашу землю, щоб ми на землі керували температурою. Господь помилував, бо це була би катастрофа. Але в домі молитви Бог нам дав таку благодать, що ми можемо собі додати зараз, зменшити температуру. Тому дякуємо Богові за це. Це є Божа милість до нас, слава Богові. Ви знаєте, вроді би таке елементарне, ми вже привикли, кондиціонер є, собі включили, але це благословіння. Знаєте, багато людей немає такої можливості, щоб собі там мати кондиціонер. Я пам'ятаю, колись, як я перший раз приїхав в Америку, якому то вже було році, не пам'ятаю, давно, років десять, напевне, тому. І ми щось там говорили з одним братом, і щось за автомобілі і кондиціонери в автомобілі. І я щось там казав, що в нас кондиціонери, то не завжди там. А він каже, а що є, а що є автомобіль без кондиціонерів? Я кажу, ну та, в нас є, в нас багато автомобілів без кондиціонерів. Знаєте, вони вже привикли настільки до того, що для нього дивно, як то машина і немає кондиціонера. Тому це добре, що є можливості в нас вже, як кажуть, до доброго звикаєш швидко, до доброго звикаєш швидко, але дякуємо Богові за все. Знаєте, ми і були і без кондиціонерів, і слава Богу, прожили, і служіння мали, і, і потіли, і стікали потами, але славили Господа. Я пам'ятаю, коли з нас було молитовне богослужіння, тут в нас в церкві, в домі молитви, ще в нас не було кондиціонерів, ми вікна повідкривали, я пам'ятаю, це було так вже е, зима, прохладно було, але народу з'їхалося багато. І я пам'ятаю, вийшов на двір, стіни такі мокрі, всі тут були, так дивилися, тоді ще синій зал у нас був такий на синьо покрашений, і всі стіни такі темно-сині стали. А як вийшов на двір і дивився на вікно, то з вікна як з паровоза, знаєте, така пара йшла, така як з паровоза парувала. Але було благодать Господня, слава Богові. І ніхто не втікав, ніхто не, не, не падав в обмороки, і ніхто не вибігав, але молилися і славили Бога. Алілуя. Сьогодні буває, може бути кондиціонер, можуть бути всі умови, все предоставлено, але як немає Господа, все це нічого не варте. Все це, як каже Біблія, як бубон гудящий, як кондиціонер гудить, і мідь та дзвінка.
Але коли ми вміємо во всякій ситуації, в кожному місці, це бути в присутності Божій. Як каже апостол Павло, я навчився. Каже, я навчився. Знаєте, це непроста справа. Потрібно навчитися бути задоволеним і в достатку, і в немочі, і в горі. Я навчився бути задоволеним за всякого часу, в будь-якій ситуації, приймати від Господа все з подякою і з хвалінням. Щасливий не той, хто має багато, а той, хто вміє дякувати за те, що в нього є. І вміє тішитися тим, що він має. Тому хай Бог благословить нас в цьому. Сьогодні ми маємо служіння, прекрасне служіння, служіння, знаєте, яке поєднує в собі дві такі непоєднальні, вроді би, риси, але це служіння, воно поєднує в собі, поєднує в собі смуток і поєднує в собі радість. Поєднує в собі, знаєте, певну таку, як біль, і в той самий момент поєднує в собі ісцілення, спасіння наших душ. Слава Богу. І тому сьогодні ми згадуємо, згадуємо ціну нашого з вами відкуплення, тому що наша пам'ять така, що потребує. Потребує, щоб ми згадували. Так воно є, в житті навіть так є. Знаєте, якщо сьогодні навіть ми знаємо, що якщо людина провчилася в університеті, отримала диплома кваліфікованого працівника в будь-якій сфері діяльності, в якійсь більше, в якійсь менше, але отримала цього диплома і ніде не працювала на протязі там трьох-чотирьох років по спеціальності, то щоб їй знову піти працювати по цій спеціальності, їй треба вже йти на курси для цього, щоб знову е, е, доганяти, обновляти свої, е, свої пам'яті, ці всі речі, ці всі моменти, які потрібно, знаєте, особливо хто в комп'ютерних технологіях, знаєте, я не раз казав своїм, навіть дітям, кажу, інтересно, кажу, комп'ютерні технології, йти в університет вчитися на програміста. В університеті треба вчитися чотири роки, щоб отримати ступінь бакалавра, так? А цифровізація настільки швидко, що за півроку, те, що ти вивчив півроку тому, за півроку воно вже застаріле. То коли ти пішов на перший курс, і коли ти закінчив четвертий, то те, що ти вчив на першому, воно вже, то вже взагалі, як, знаєте, колись мені сказали, як я прийшов за чехлом до свого телефона, ну, я рахую, що в мене новий телефон порівняно, але як я прийшов за чехлом, то мені сказали, що до таких динозаврів вже нема чехлів.
Знаєте, мені так було інтересно, каже, ну, вроді я собі рахував, що в мене телефон новий, а бо що він там має, не знаю, років три-чотири може. А для технологій це вже старе, це вже, каже, мамонти вже, все вже, прошлий вік. І настільки технології розвиваються, так? І тобто потрібно в пам'яті своїй відновлювати, знову навчати, збудовуватися, тому що, е, каже навіть в народі таку поговірку, та, що повторення – це мати навчання. Та? Тобто ми, коли повторяємо, це нас знову відновлює, відновлює нашій пам'яті. І навіть Слово Боже говорить, каже, не бійтеся, коли вас будуть брати, коли вас будуть вести там між до влади, там на якісь різні, знаєте, розборки, там ще щось, бувають ситуації, там і під час гоніння, якісь інші ситуації. Каже, не бійтеся, тому що Дух Святий вам що? Нагадає. Про що говорити? Нагадає. Але для цього, щоб нагадати, треба, щоб воно хоча б трошки щось було. Щоб хоча б трошки щось було. І тоді можна щось нагадати. Коли студент молиться і каже, Боже, поможи мені здати екзамен, але не вчив ні одного білета, ну тяжко, щоб ця молитва спрацювала. Тому що, ну, треба було хоч щось, хоч один білет вивчити, та, щоб, <laughs> щоб попасти в лотерею цю. Але коли ми вчимо, коли ми навчаємось, і тоді просимо, Боже, нагадай. Тому що воно десь могло, ну, відкластися, але десь забулося. І Господь, Він нагадує, нагадує. Тому що, ну, вже там будемо знати. Є такі теми, які, ну, ну, ми можемо напрягати, но, но ми тут не зрозуміємо їх. І так само до кінця Божу любов, ну, ми можемо собі представляти, ми можемо собі уявляти, але нам, ну, нам не осягнути її. Настільки вона велика, настільки вона сильна, настільки вона, настільки вона милуюча, ця Божа любов. Знаєте, була би людина, вже би давно махнула рукою давним. Сказала, все, на що мені це треба. Навіть би до Голгофи не дійшла. Навіть до Гефсиманського, Гефсиманського саду би не дійшла. Але Христос, Він настільки полюбив нас, що навіть висячи на хресті, дивлячись на розпинателів своїх, Він каже, Отче, прости їм, бо не знають, що чинять вони. Дивлячись на тих, хто розпинає його, каже, прости, бо не знають, що чинять вони. І тому сьогодні Господь, Він промовляє до нас, щоб ми з вами ми цінили, ми дорожили цим, ми перебували в Господі завжди, як вже сьогодні згадувалось про десять дів, п'ять мудрих, п'ять нерозумних. Знаєте, п'ять нерозумних, вони якийсь період поперебували, вроді би чимось запаслися і собі думають, все, нам того хватить, нам цього достатньо. Пам'ятаєте, я недавно говорив, е, е, в скільки років е, е, віруючий, як християнин, може вийти на пенсію?
Ну, коли вже може сказати, все, я вже дозрів, я вже там, скільки там треба відпрацювати, там тридцять чи сорок років я вже віруючий, все, я можу собі вже сісти в хаті, на служіння не ходити, проповідувати вже мені не треба людям, розказувати про Христа не треба, я вже дозрів до пенсійного християнського віку і можу тепер сидіти собі на кріслі качалці і насолоджуватись життям. Нема такого. Ви знаєте, сьогодні, буквально вчора, позавчора, і зараз навіть в нас в Києві, вроді, чи де, я не пам'ятаю, проходить служіння, і було у Львові нас, я пам'ятаю, ми їздили, такий Девід Хасавей, якщо я не помиляюсь. Якщо ви чули, хтось, хто не чув, можете пошукати в інтернеті. Девід Хасавей, місіонер з Англії, який приїжджає в Україну, дуже любить Україну, дуже багато служить, казав, що буде своє сторіччя святкувати в Україні. Йому сьогодні дев'яносто три роки. дев'яносто три роки чоловіку. І він сьогодні приїжджає в Україну для того, щоб проповідувати Слово Боже. Подивіться в інтернеті, як він проповідує. Він не, я трошки рухаюся, він навіть не так стоїть за кафедрою. Він так по сцені туди-сюди бігає. дев'яносто три роки. І він не каже, що йому вже пора на пенсію християнську. Але він проповідує Слово Боже. Він підтримує Україну. Він е, вірить в перемогу України. Як я вже казав, він казав, що на сто років він буде святкувати в Україні день народження своє. Хай Бог благословить його. Немає. Немає. Є хіба внутрішнє наше бажання і переконання. Наскільки ми хочемо рухатись і запасатися цією олівою, про яку ми говорили, про десять дів, да, п'ять нерозумних, вони собі трошки там назбирали щось, трошки щось поробили, і все, окей, все добре в мене, все, мені хватає цього. Але написано, молодий, що забарився. Забарився. І те, що вони думали, що хватає, виявилося, що того недостатньо. Недостатньо, щоб увійти. І пізніше вже бігай, не бігай. Все, пізно. Пізно, Іване, до школи. Пізно. В двадцять років в перший клас не підеш. Пізно. На все свій час. І так само ці розумні, вони запаслися, вони запасалися, можливо, навіть коли вже їм казали, слухай, та хватить тобі, дивися, тобі вже вісімдесят. Комусь і в тридцять треба казати, слухай, тобі хіба тридцять.
Дивися, тобі, тобі вже все, хватить тобі. Але вони продовжували. Вони продовжували, тому що вони розуміли, що вони повинні трудитися і працювати, доки не зустрінуться з молодим. Вже коли зустрінуться з ним, от тоді вже, тоді вже можна тішитись і радіти. Пам'ятаєте, коли до Ісуса Христа прийшли фарисеї і сказали йому, чому твої учні не постять так, як фарисеї? Чому вони не постять так? А він каже, бо з ними зараз є молодий, є Христос з ними. Коли його не буде, тоді будуть постити, будуть молитися. Сьогодні ми чекаємо нашого зустрічі з молодим, зустрічі з Христом. Тому сьогодні ми працюємо, сьогодні ми набираємо сили, сьогодні ми дякуємо Богові за ціну нашого відкуплення, рухаємося вперед. Постійно. Хай Бог благословить нас, хай Бог поможе нам дожити хоча б до дев'яноста три роки, а ще проповідувати дев'яносто три роки. Галілуя, слава Богові. Знаєте, це великий приклад. <clears throat> Обов'язково собі подивіться, Девід Хасавей. Гляньте в інтернеті десь, побачите, як він сьогодні любить Україну. Із Англії, аж представляєте собі, аж з Англії. Деколи хтось каже, мені з хати до церкви, мені вже сорок три. Мені з хати до церкви тяжко перейти. А йому дев'яносто три з Англії в Україну. Летить до, до Польщі, бо сьогодні в Україну не літають літаки. Там сідає на автобус, їде через кордони наші, де треба простояти деколи по кільканадцять годин. Для цього, щоб звістити слово правди Господньої. Галілуя. Знаєте, це велике благословіння. Коли дивлюся на нього, бачу, це, це велике благословіння. І Бог дає йому сили, дає йому натхнення. Хай Бог благословить кожного із нас. І сьогодні ми далі говоримо з вами про, про ціну нашого з вами відкуплення, про, про те, що вже говорилося, як говорив переді мною брат Віталік, звершилося наше з вами спасіння. Наше з вами спасіння. І сьогодні ми можемо бути сильними не тому, що ми такі сильні. Сьогодні цей брат Девід Хасавей, знаєте, не тому, що він такий сильний, але тому, що Христос, який є в ньому. Сьогодні, дорогий брат і сестра, сьогодні ти можеш бути сильним, коли Христос є в тобі. Тому що Христос звершив цю голгофську жертву там на хресті для цього, щоб дати тобі і мені спасіння і дати тобі і мені силу. Силу в помазанні, в Дусі Святому.
Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, всім нам відоме місце, ми його читаємо кожного спомену, кожного разу, це одинадцятий розділ. І зачитаємо з двадцять третього вірша, це місце, як ми читаємо, там написано: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє». І зверніть увагу на цю фразу, що за вас ламається. Слава Богу. Чуєте, що каже Христос? Каже, це тіло моє. Дух Святий через апостола Павла говорить, нагадує йому знову, каже, прийняв я від Господа, що й вам передав. І Христос каже, це тіло моє, що ламається за вас. За нас з вами. Слава Богові! Алілуя! Не знаю, чи то вам вже холодно так, чи то вам жарко. Бог живий! Амінь! Алілуя! І ми маємо бути живі. То ми трошки як мухи такі, знаєте, здрімані. Трошки живі. Тому що Бог живий. І Бог сьогодні дає життя в наш дух, в наше серце. Для того, щоб ми також були живими. Каже, це тіло, яке ламається заради нас з вами. Ісус Христос, Він помер на хресті для цього, щоб дати нам життя. Його ціль, його ціль це була для того, щоб спасти нас з вами, тому що ми з вами взагалі, ми всі люди, ми створені для раю. Бог створив людину для раю, для неба, для царства свого. А прийшов ворог душ людських. Ворог, сатана, прийшов для цього, щоб вкрасти, вбити і погубити. І йому це вийшло в якийсь момент. Він обхитрив, ми знаємо, Єву в Едемському саду. Єва там уже і Адаму голову заговорила. Вони з'їли цей плід і зробили те, що противоречило волі Божій. Переступили. І Бог міг махнути рукою і сказати: не хочете, як хочете, ідіть куди хочете. Но Христос, Бог, полюбив нас.
Полюбив настільки, що не захотів залишити нас на погибель, але віддав свого Сина Єдинородного в жертву за нас. Галілуя! Яка це велика любов, яка це велика милість Божа, дорогі брат і сестра. Це тіло, каже Христос, що за вас ломається. Там, на Голгофському хресті, Він був розп'ятий заради тебе особисто, раді твоєї душі. І сьогодні Ісус Христос, дивлячись на тебе і на мене, пройшовши цей шлях страждань і мук, цей шлях випробувань, сьогодні дивлячись на тебе і на мене, Його ціль в тому, щоб сьогодні тебе спасти, щоб сьогодні тебе зміцнити і укріпити. Ви знаєте, ми живемо в такий час, складний час. Складний час, особливо в нашій країні, де проходить війна, де різні проблеми, різні трудності. Ціни ростуть вверх. Заїхав на заправку, кажу, слухайте, а що бензина так подорожала? Кажуть, війна в Ізраїлі почалась. Війна закінчилась, кажу, а що бензина не тане? Ціна не падає. Ну, у нас так буває, вверх іде, вниз, потім тяжко вертатися. Складно буває. Бувають різні ситуації, бувають трудності, бувають проблеми, буває, буває, знаєте, і депресія приходить не раз, хоче постукати до нас, знаєте, такий стан якийсь, як, знаєте, недавно читав новини, давніше вже трошки, знаєте, один лікар, там психолог написав, каже, сьогодні, каже, в Україні нема здорових людей. Каже, сьогодні всі мають психічні розлади із-за війни. Знаєте, можливо, щось в цьому і є. Можливо, щось в цьому і є, але ми знаємо того, хто може забрати всякі розлади. Галілуя! Це є Ісус, галілуя. Ми знаємо того, хто може вилікувати всяку депресію, всякий розпач, всяке розчарування. Тому що Христос сказав, це тіло моє, яке ламалося за тебе. Не просто був якийсь обряд, це не просто була, знаєте, якась історична подія, про яку ми там згадали на сторінках Євангелії, чи на сторінках історії, вірніше, і забули. Але це була подія, яка провадить все людство на протязі всього її історії життя людей. Тіло Христа ламалося для того, щоб тебе підкріпити, не для того, щоб просто на тобі махнути рукою, не для того, щоб просто на тобі поставити крапку. Не для цього прийшов Христос на цю землю.
Не для цього Він страждав на хресті, щоб подивитися на тебе розбитого, розлізлого і сказати, та, нічого з тебе не буде. Но Христос прийшов для цього, щоб сказати, я хочу тебе сьогодні підняти. Я хочу тебе сьогодні обновити. Я хочу тебе сьогодні наповнити своєю благодаттю, своєю силою Духа Святого. Для цього, щоб сьогодні ти був сильний в Ісусі Христі. Не взираючи на свій вік, не взираючи на свій стан, не взираючи ні на що. Ти сьогодні міг вставати. Не в тому, що ти такий сильний, але в тому, що Христос, який є в нас. Знаєте, я не раз, як приїжджаю на схід чи південь, там, чи північ, і збираються різні люди, і, і кажуть, о, як, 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 як ви так приїхали до нас, ой, так далеко ви приїхали. Я кажу, слухайте, це не я такий добрий, якби це я як я, то я би вже давно поїхав далеко в другу сторону. Ну точно не туди. Але Христос, який є в наших серцях. Христос, який сьогодні дає сили. І сьогодні Божа рука, Ісуса Христа, рука, вона сьогодні простягнута для того, щоб сьогодні тебе, дорогий брат і сестра, знову і знову підняти. Можливо, в твоєму житті бувають якісь трудності, і вони сьогодні є. Їх сьогодні дуже багато. Вони сьогодні виходять, як цей Голіаф, на цю поле битви і починають кричати, починають проклинати, починають обливати грязю, трудності, різні проблеми, ситуації. Виходять, як той Голіаф, і він ходив там, скільки днів він ходив. І обливав грязю, обливав, обливав, обливав. Прийшов Давид. Він не був сильніший за тих воїнів, але у ньому був Дух Господній, слава Богові. І ви знаєте, він послухав і каже, що за справи такі, я не поняв. То його не обрізаний тамо? На мого Бога? Щось там щебече? Ні-ні, так не буде. Так діло не піде. Каже, зараз я піду йому рота затуляти. Так затулив раз і на, на віки вічні.
Сьогодні покладай надію на Бога. Пам'ятаєте, коли Давид вийшов, він не казав: «Я там!» Саулу він розказував, щоб переконати його, бо Саул трошки не розумів до кінця силу Божу, хоча був також помазаний, але трошки втратив десь ці відносини. І він йому пояснював, каже: Саул, ну, з левом я бився, з ведмедем, ну вже на фізичному рівні йому пояснював Саулу. Каже, з левом, з ведмедем Бог мені давав сили, я перемагав. Як він там вертався, потім на мене нападав, то я його просто роздирав, каже, так о, раз і все. Вже Саул аж так повірив. Ну коли він прийшов до Голіафа, що він йому казав? З левом, з ведмедем. Він каже, ти йдеш на мене зі списом, з ратищем, да, ти тиснеш на мене всіма проблемами, ти тиснеш на мене всіма цими земними суєтою, депресією, ти хочеш натиснути на мене. Ну каже, я йду на тебе в ім'я Бога Саваота, Бога військ Ізраїлевих. Не в ім'я своєї сили, не в ім'я своєї, знаєте, міткості такої, чи, чи вміння свого, але в ім'я Бога Саваота, якого ти зневажив. Коли ти сьогодні будеш стояти в ім'я Ісуса Христа, Ісус, Він ніколи тебе не залишить. Ісус, Він ніколи тебе не покине. Ти ніколи не будеш посоромлений. Що каже Святе Писання, якщо Бог за нас, то хто може бути проти? Хто може бути проти? Тому, дорогий брат і сестра, сьогодні ми підходимо до цього служіння. І я хочу, щоб сьогодні кожен із нас, ми сьогодні знову через це служіння, ми обновилися сьогодні на силах. Щоб сьогодні ми знову і знову згадали, що з нами є Ісус. Можливо, дьявол сьогодні хоче роздавити тебе. Можливо, дьявол сьогодні хоче розбити тебе, твоє серце. Сьогодні знай, Ісус Христос, Він сказав, це тіло ламалося за тебе. Ця кров, вона проливалася за тебе не для того, щоб просто десь на якомусь періоді життя махнути. Не для цього Христос прийшов на Голгофу, щоб просто здатися, щоб просто сказати, все, ти мені не потрібен. Но коли Він пройшов Голгофський хрест, коли Він пролив свою кров на Голгофі, коли Він переніс страждання і муки, тим більше сьогодні Він буде стояти за тебе. Буде стояти за твоє спасіння. Тільки не відкидуй Його благодаті. Тільки не відвертайся від Нього. Але йди до Ісуса. В цей нелегкий час. Сьогодні ми згадуємо. Згадуємо Божу любов. Згадуємо Божу руку, яка простягнута для того, щоб сьогодні підняти тебе і мене. Для того, щоб обновити нас в силах. Для того, щоб забрати все недобре з твого життя. Щоб сьогодні ми, як Давид, ми могли вийти на це поле битви життя.
І сказати різному страху, сказати різній депресії, різному розчаруванню, різній проблемі, сказати, ти йдеш на мене з цими світськими якимись справами, світськими претензіями, но я сьогодні стою в ім'я Бога Саваота. Я сьогодні стою в ім'я Ісуса Христа, тому що Він помер за мене. Його кров, вона сьогодні сильніша за всякий розпач, за всякий страх. Його кров, вона сьогодні має силу і владу, щоб обновити. Слава Богу. Нехай Бог благословить нас в цьому. Давайте ми встанемо на наші ноги. І, можливо, хтось в своєму житті сьогодні, в своєму серці відчуває оцю біль, відчуває якийсь розпач, відчуває якийсь страх. Сьогодні Ісус є на цьому місці для цього, щоб обновити тебе на силах.